До сторони підприємців. Я вимагаю припинити хамство з вашого боку.
Не можемо. Ми довели вже.
Все, я думаю, що ну, ми повинні врахувати цю пропозицію, що не треба, ну, на високих нотах. Є громадські території, які обслуговуються і надаються послуги комунальними підприємствами. Ці громадські території знаходяться навколо будинків. Це і місця і для сушки білизни, які раніше були, і для стоянки автомобілів, і для дитячих майданчиків, і зелені зони загального користування, і таке інше. Там дуже багато. І вони мають, мешканці, право на ці громадські території, які займаються, ну, скажімо, сторонніми предметами, мафами в даному випадку. Тому тут вони відстоюють свої інтереси і вони мають право на це.
Ще невеличке. Да. І хотілося б, я вибачаюсь, да? Хотілося б щоб ви припинили все ж таки риторику, що нам не платять або платять. Чомусь ви нікого не звинувачуєте представників міліції, прокуратури, депутатського корпусу, чиновників, інспекторів.
Тут нет Тут только вы есть.
Ви не звинувачуєте.
Мы только вы и по вам сейчас собираются дело касается.
Я прошу пробачення, дайте я закінчу. Да? Ви жодного, таке враження, що там всі чесні люди, да?
Депутаты такими не
А виключно представники громадськості є хабарниками.
Ну, после
Давайте ми залишимо цю риторику і будемо працювати далі.
Мы говорим факты. Зачем мы будем говорить на кого?
Ми тут працюємо або просто звинувачуємо друг друга. Да?
Я вам скажу так, по вам будет заявление в прокуратуру.
Тому у нас самі великі хабарники, представники громадськості. Ми це вже зрозуміли.
Ну, не надо надо.
Давайте йти далі, добре? Давайте йти далі.
Сейчас приедет из-за рубежа человек и будет вам дело.
Значить, є пропозиція, ще є пропозиція від депутата Лімовського подивитися район метро Дарниця. В'ячеслав Іванович.